Ну що ж, доброго ранку. Я запишу тепер трошки, напевно, вперше політичне відео. Я десь там вчора записав, наче звернення до Байдена, до американців точніше. Байден — це труп, якого треба поховати, і Трампа так само. Але я про інше. Там якийсь наш написав щось там, якийсь хлопець, дурню. Значить, придурок, ти пам'ятай, що не тільки Путін зло, а ці сволочі, оці західні німці, на чолі з Меркель тоді, тепер Шольц, невідомо, як він там веде себе. Всякі там Макрони, як то, Ніколя Саркозі, хуїзі, пиздозі, вони сволочі, вони допустили, вони виростили отого вампіра цивілізації. Вони виростили. І ти, чувак, якщо там один, другий, десятий думаєш, що я за якусь там путінську Росію, що та вони взагалі просто не мають жити на цій землі. Ці росіяни взагалі просто дебіли допустили до влади, до цього. Але не вони самі росіяни, а вигодували їх європейці, американці. Звідки бакси пішли? Стабфонд так званий в Росії. Моя хата згоріла теж в результаті війни, ще ракета сюди не потрапила. Але сталася війна, приїхали переселенці і таке, таке, таке. І вважати, що я художник, скромний, тільки квіточки знімаю, краєвиди. Ні, я все рубаю. Все рубаю, я слухаю. І Латиніну, яку вже не слухаю, Піонтковський, ну, дядько старший цікавіший. І хочу сказати, що найкращий у нас тепер блогер Дмитро Корчинський, який дійсно, я його сприймав частково так трошки на жарт, він філософ, який завжди каже, що рекомендуючи, як він там каже, відписатися від всіх інших каналів. І я, до речі, скажу, що правильно він каже. Не треба тих ні Фейгіних Марків, ні Арестовичів, ні Латиніних, навіть Піонтковського. Хоча дядько старший, він 40-го року народження, він дуже мудрий, я його пам'ятаю ще з давніх часів. І десь треба послухати, то, ну, не підписуючись, просто послухати. Ось. А я на руїнах своєї, оцеї в Карпатах хати. І коли якісь там придурки пишуть щось там то, що, ну, я там записав про Байдена. Байден сволоч, він продажник, вони всі європейські політики, продажні шкури, блядь. Вони продали світ О, до речі, Дмитра згадав, у нього було, що у них мавпляче мислення, не мислення, навіть нейромережі у мозку. Давайте до Дмитра звернемося, він цікавий. Ірина Фаріон наша теж львівська цікава, але вона, ну, якби жінка, там то радикальна, то, а у Дмитра аристократично, розважливо. Отож краще до нього повернемося. Не воєнних експертів. Вони всі щось прогнозують, а на другий день не так відбувається. Всі, буквально. Я слухав теж, ну, ще як війна почалася, дослухався. Нічого з того не вийшло. Отак філософськи подумаємо, чому сталася війна, хто допустив. Філософськи, не ракетами. Ракетами це інженери хай мислять. А подумаємо філософськи. Де Бог, чи він з нами, чи він тут нас залишив тимчасово, чи надовго, чи наскільки. Ну що ж ти? Ну чого світ з глузду з'їхав? На дворі 21 століття. Де інтелект, де душа, дух святий чи який там? Де він є? Чого світ з глузду з'їхав? Через жадобу наживи? До речі, я тут туристів навіть не приймав, тільки друзів. І до мене прийшла війна отаким чином, отаким боком. Тому в мене <clears throat> серйозне запитання і до Бога, і до людей, до всіх людей. Я мовчу про китайців, які ханиги продають зброю до наживи раді, а наживаються на нашій крові українській. В принципі, всі наживаються. Навіть наші друзі поляки. Вони так якби дуже допомогли на цей раз. Вперше за 1000 років, напевно, допомогли, а насправді наживалися. Хай згадають Люблінську унію і так далі, всі ці штуки, які були, коли було колись польсько-литовське князівство. Чому Хмельницький перейшов до того Московії сраної? Давайте згадайте, поляки теж. По-філософськи, я не кажу. Ну, ракети там, то таке. Але давайте подумайте. Ну, це, до речі, всі мої меблі, що залишилися. Оце батарея така цікава. Це я в Карпатах створю теж музей війни. Ну, так вийшло, що якби не ця війна, не було б того галасу, клопоту, не було б цього.
Це залишки з хати. І тому і ще скажу, я художник, хотів бути блогером, не було потреби, я був доволі забезпечений. Намалював десятки тисяч портретів, дуже мирна людина. Хоча володів не тільки карате і кунг-фу. І зараз я дуже хворий. Вибачаюся, не зможу нанести, не зможу. Нанести зможу кінцевий удар, контрольний, больову точку ворогу. Але може двом-трьом, колись було і 10. Переїбати міг якраз плюнути. Зможу, може і зможу, але треба відновитися. Я зараз не в стані. Але про цих політологів, пиздабологів, дебілологів, чи як їх там назвати, давайте це, фільтруйте базар. Колись були у Америці партія республіканців, вони більш-менш такі були сильні. Не демократи. Демократи завжди, оцей Обама, отой Байден, це зрадник, це просто шпекулянт на тому всьому, політикан довічний. І я вже казав, всякі ці Меркелі, макарони, макрони, єбанони. Та, оце моя, до речі, бібліотека, щоб ті, що вважали, що я просто художник і такий собі, знаєте, ну, придурок, ні, то ото залишки бібліотеки. І якщо ви на моєму каналі щось хочете записати, спочатку капельку чи крапельку перегляньте. Багато відео різних і на тему пожежі. Це моя стіна війни і миру. Оце. Тут будуть картини. І не поспішайте це. Слухайте Дмитра Корчинського, він наш чудовий філософ-блогер. Реально закликаю. Я не контролюю базар, в нього братство, він завжди каже браття і сестри, він дуже чудово звертається. А я готовий сказати долбойоби до багатьох у світі, до мільйонів просто, що в Україні, а тим більше за кордоном. Бо є світ ісламський, турецький, є китайський, скільки там, 1,6 чи скільки мільярда, індуський. Індусів теж, здається, подібно. Це ж там просто отой мільярд з гаком, це просто долбойобів. І в Китаї, і в Індусії, і в Ердогана там тій Турції. Замість того, щоб дбати за планету, за землю, рідну землю, оту красиву, з тими квітками, вони займаються бізнесом, сволочі.
Просто підараси. І гинуть люди. Бережіть цю природу, придурки. І Ердоган так само грає між оцими. Я мовчу про Путіна з тим Лукашенко. Це взагалі повні, повні ці дебіли, які, видно, на землю диявол послав для випробовування на вшивість цивілізації. Виявилося, що дуже, дуже цивілізація є банута, дуже чокнута. В 21 столітті ось таке створити таку війну. Це просто, ну, здавалося, все є. Філософської літератури. Іммануїла Канта, Вольтера, там, не знаю, Сократа, кого хочете, читайте, навчайтеся і живіть, і радійте, і цей. Комусь щось не вистачає. Я ще раз кажу, що європейська цивілізація зайшла в кризу. Я мовчу про тих невірних, отих, як їх назвати, Корчинський краще називає, безбожників, китайців і індусів. Я говорю про європейську цивілізацію, християнську цивілізацію. Де ви були, де ви? Проєбали. Виростили отого вампіра дебільного, плішивого, отого не слимака якогось недорозвинутого. Це навіть не тільки не Сталін, це і не Гітлер. Пробують порівняти. А Гітлер — це геніальна була людина, але теж током йобнувся. Так що давайте цей. Всі думаємо, всі тепер думаємо. Українці — це сильна нація. Я не знаю, чи я хочу жити. Мене. Ось тут. Не дуже є де жити, але природа навкруг сильна, і через ту війну, можливо, їй прийдеться прийняти рішення на виживання, хоча мені 60-й рік, мені вже як то, я все прожив, кохав, маю чудового сина, не знаю, чи чудова донька, ну, 15-й рік. Ай, багато що пізнав. І перечитав, і переслухав, і композиторів, і Іммануїла, ой, Канта, так казав, і Йоганна Себастьяна Баха, і Бетховена, знаю навіть, коли кого нам день народження, і навіть Генрі Пирсела, британського композитора, який був там перший, як у нас, типа Лисенко. Я дуже багато знаю, пані і панове. Але вести ось так, як ведуть блогери канал, я, очевидно, не буду. Дуже емоційно, хіба що імпульсивно на фоні ось того.
Дмитро Корчинський — це наш лідер. Він чудово розмовляє українською. Я погано розмовляю. Я прожив 27 років у Московії, у цій срані, хоча там спілкувався і англійською, і італійською, і французькою, і німецькою, і так далі. І навіть по-польськи mówiłem kiedyś dobrze. Teraz nie pamiętam dobrze. Так, добре, добре. Вони кажуть, не добре, добре. А так вони швильбають часто. Цікаво, так, дуже художньо. Ось таке. Записав дуже довге відео вперше, можливо, частково політичне. Іноді вийде у мене щось таке, але я кажу, я дуже хворий, в мене дуже погане здоров'я.